Пауерліфтингом займаюсь лише сім місяців, та цей вид спорту вже став невід'ємною частиною мого життя, розповідає Дмитро Скліфос, який разом з іншими спортсменами взяв участь у силовому екстримі з нагоди Дня захисту дітей.
Що для вас цей спорт?
Ой, для мене цей спорт, напевно, моє життєве кредо. Е, т- то есть я, ну, живу цим. Тобто мені подобається, мені подобається іменно працювати з великими вагами, підіймати їх. І я від цього максимальну насолоду е, відчуваю.
Цього дня учасники могли перевірити свої сили у жимі лежачи, становій тязі та підйомі на біцепс. Усі спортсмени після зважування розділились на три вагові категорії: вага до сімдесяти п'яти кілограмів, сімдесят п'ять — дев'яносто кілограмів та дев'яносто плюс. Людей було чимало, а це свідчить про те, що пауерліфтинг дійсно користується попитом серед подільчан.
Дуже багато зараз дітей приходять, тренуються віком восьмі, одинадцяті класи. Хотять стати сильнішими, подобається. Один прийшов, потім пів класу прийшло друзів, і вони між собою е, на рівні залу змагаються. Організували для них, запросили місто Балту. Там з них приїхало сімнадцять теж учасників, які теж дуже добре виступили і склали конкуренцію нашим хлопцям.
Після п'яти годин активних змагань відбулось підбиття підсумків, на якому і визначились найсильніші учасники у кожному виді.
Ілля, я бачу, у вас сьогодні три перших місця.
Так.
Ваші враження від сьогоднішнього змагання?
Чудові. Я обожнюю е, змагання. Вже четвертий чи п'ятий раз е, участвую. Ось, і, ну, в принципі, перемагаю.
Який вид був для вас найскладнішим, а який був найлегшим?
Найлегшим е, мені був підйом біцепса, а найскладнішим станова тяга. Зараз я її не треную, тому так.
Ну, я так розумію, ви вже досить давно займаєтесь спортом.
Так, так, більше десяти років.
Я дуже задоволений, мені все сподобалось. Е, Конкуренція була достатньо сильна. Е, Хотілося б більше, е, є ще е, куди е, стремитися.
Угу. Що б ви могли порадити іншим молодим особам щодо спорту?
Е, Щодо спорту, я хочу порадити, що, що постійно зан- е, займалися, не кидали це діло. Це головне. Головне – це постоянство. Якщо не бросати, якщо постійно монотонно одні і ті ж самі тренування, то можна досягти майже любого результату.
Особисто для вас спорт – це що?
Особисто для мене спорт – це моє життя. Я живу спортом.
Змагання мені сподобались, в принципі. Е, да, виложився сьогодні на максимум. Е, к- е, зробив рекорд, в принципі, в тязі, на, е, зайняв перше місце. В, по цьому, по жиму лежачи зайняв друге місце. І по, ць- по біцепсу, з- на жаль, не зайняв ніякого місця, але, ну, я його не треную, почнемо з цього, так що, я думаю, нормально.
Чи могли б ви порадити іншим молодим особам займатися Таким видом спорту?
Сто процентів. Е, Але до цього, до, до цього виду спорту треба підходити з розуму, по-перше, і тільки з тренером. Без тренера тут нічого не доб'єшся і ніч, ніяких результатів, на жаль, ну, ти не зробиш. Яких би ти міг зробити з тренером.
Також варто зазначити, що ці змагання стали можливими завдяки небайдужим подільчанам, які дійсно зацікавлені у розвитку паверліфтингу у Подільську.
Хочу подякувати спортзалу «Спарта» за те, що надала нам інвентар для проведення змагань та виділила найсильніших у кожній справі абсолютних чемпіонів сертифікатом на абонемент в зал. Також подякувати магазину «Імперіал» та ресторану «Ля Фамілія» за подарунки переможцям змагань і відділу спорту за організацію цих змагань.
Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.